Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні готую дуже смачний салат з авокадо та тунцем. Він дуже легко готується, тож на приготування його ви потратите мінімум часу та зусиль. Повний список інгредієнтів ви знайдете в описі до відео. І так, я починаю. Візьміть один стиглий авокадо, почистіть його та поріжте кубиками. Добавте одну баночку тунця, це приблизно сто шістдесят грам. Тепер приготуємо соус. Для цього знадобиться дві столові ложки сметани. До неї добавте одну чайну ложку гірчиці. Добавте дві чайні ложки зернистої гірчиці. Також на вибір можна додати або зернисту гірчицю, або звичайну. Перемішайте гірчицю зі сметаною, за бажанням можете додати трішки солі. Наш соус готовий. Добавте сіль та перець за смаком. Цей салат – ідеальний вибір для тих, хто любить поїсти смачно та здорово, але не має багато часу на кулінарію. Салат з авокадо та тунцем готовий. На тарілку поставте листя салату. Добавте авокадо з тунцем. Цей простий та швидкий рецепт ідеальний для швидкої та смачної вечері. За бажанням можете використовувати курячі яйця та звичайні помідори. Прикрасіть помідорами чері та перепелиними яйцями. Спробуйте його та насолоджуйтеся насиченим смаком. Я дякую вам усім за перегляд відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Бажаю всім миру та добра.